Добрий день, шановні мої підписники та гості каналу. Настав час копати хрін. А хрін настав час копати вже після 20 жовтня. От коли листочки отак уже пожовтіли, почали в'янути, майже зелених листочків вже не залишилося, отже, пора копати хрін. Всі знають, що хрін – це одна із найпривабливіших і найкращих рослин на нашому городі, особливо пряних. Без нього не обходиться ні консервування. А який смачний хрін з холодцем, а також з бурячком у квасі, залитий квасом. Тобто неоціненне значення хрону у нашому раціоні. Це і сечогінний засіб, і жовчогінний, і бактерицидні властивості хрону неоціненні, особливо під час простудних захворювань. Як же нам викопувати хрін? Спочатку от обкопуємо кущик хрону, обкопуємо, щоб не пошкодити корінь. І далі заглиблюємо на глибину. Отак підкопуємо його потрошку, бо корінь у хрону дуже великий. І щоб його не повронути, десь на глибину 20 см нам потрібно отак заглибити лопату. Хрону у нас багато. Через те його можна викопувати восени і можна викопувати і рано весною. Але в основному викопуємо до перших морозів. Тобто на початку листопада ще можна викопувати, якщо немає морозів, або ж отак у жовтні. Отаку глибоку ямку ми викопуємо, щоб не пошкодити корінь. І потім отак помаленьку витягуємо. Це маленький корінчик вирвався. Тобто я трішечки не так заглибила лопату. Але ж Відповідно, коли земля вже і не мокра, трошечки підсохла, але й не дуже суха, інакше ви взагалі його не викопаєте. Отак викопуємо хрін. Але він у глибину сягає ще більше. Тобто іще можна було заглибити лопату і копати. Ну, наступний корінець викопається, думаю, краще. Як же обрізувати листочки? Оці листочки, безцінні наші листочки, де ми накриваємо огірочки від плісняви. Тобто дуже цінний продукт хрін. Обрізуємо от від закінчення хрону. Отака йде, ну, назвемо її розеточка для листочків. І отак на 2 см відступаємо і отут обрізаємо хрін. Для того, щоб він не підсихав, коли будемо зберігати в погребі. Ну, хто каже, що можна пересипати піском і там зберігати. А якщо льох такий не мокрий, то, звичайно, можна зберігати і без піску, просто в ящику. І оце коли листочки отак уже пожовтіли, вони віддали вже всі, всі свої поживні речовини в корінь. І саме час тепер і викопувати хрін. І оце отак відступаємо і обрізуємо його для зберігання. Отак. Ну, це по-научному називається корішок, а ми називаємо розетка. Така залишається. Отак. Якщо кому цікаво, послухайте, будь ласка, про лікувальні властивості хрону. Він має бактерицидні, жовчогінні, відхаркувальні властивості. Його використовують для лікування застуди, допомагає полегшити запальні процеси в суглобах, здатний покращити пам'ять, виводить зайву рідину та сечову кислоту, що немаловажно на сьогоднішній день. Листя хрону, отаке листочки хрону, прикладають до синців, вивихів, розтягнень, втирають у шкіру голови для того, щоб гарно росло волосся і не випадало. Соком хрону, от натирають хрін і соком хрону лікують стоматити, пародонтоз.
Хрін знижує рівень цукру в крові. В ньому більше вітаміну С, ніж у смородині та лимону. А ефірні масла хрону, от натріть хрін на тертушку, поставте блюдечко, і оці ефірні масла мають потужну бактерицидну дію при будь-якому роді захворювання, застудному захворюванні. Вдихання парів хрону допомагає запобігти зараженню вірусами та бактеріями. І от під хроном помідорчик, вже незважаючи на те, що і заморозки були, а він зберігся, подивіться, як свіженький. Аж приємно. А ми далі викопуємо хрін, можливо, більший корінець викопається. Отак обкопуємо його з усіх сторін, а потім витягуємо його. І якщо ж моя інформація вам прийшлася до душі, пригодилася, будь ласка, поставте вподобайки і заходьте на мій канал, вирощуйте обов'язково хрін. Це дуже потужний засіб для нашого здоров'я і незамінний при консервації. Раніше наші бабусі і дідусі робили навіть потапці до борщу і практично не хворіли. Хрін був кругом на столі. І до борщу завжди, ну, про потапці я скажу, що це хліб сухенький, вкидали в мисочку, заливали борщем і разом з борщем смакували, натирали туди хрін і смакували разом з борщем. І це була така традиційна українська страва. Дякую ще раз всім за увагу, всім доброго здоров'я і всього хорошого.